Чому ж ти боїшся робити бізнес? Коли тобі пропонують якісь пропозиції, тобі страшно, у тебе не вийде, це не твоє, і ти одразу їх відхиляєш. Я маю величезний досвід в спілкуванні з людьми, тисячі людей, і я постійно спостерігаю таку картину. Людина, яка працювала десь на роботі, банкір, вчитель, лікар. Якщо ти людині пропонуєш щось не те, що вона не вміє робити, вона зразу відхиляє цю думку. Ти маєш зрозуміти, якщо ти в житті не займався чимось іншим, якщо ти в житті не працював сам на себе, то ти ніколи не знайдеш ту нішу, де ти би одразу був би таким, як ти є. Ну і зрозуміло, відчував би себе комфортно. Тому одразу тобі потрібно вчитися. Однозначно тобі потрібно працювати, розвиватись. І тільки так, інакше не буває. Готова пропозиція.